Так, ось їдемо на Морозівський, так, Пантаївка чи Пантаївка. На Морозівський вугільний кар'єр. Їдемо і шукаємо поворот, мабуть, отут направо нам. Чи отут, чи десь отут шукаємо дорогу. З'їжджаємо сюди в село. Ось такий тут знак, ось на нього поїдемо сюди, будемо перевіряти зараз дорогу, чи сюди, чи не сюди. Десь, по ідеї, кар'єр оцей, він десь отам справа. Ми з дороги його бачили, ці кучугури, гори. Десь він тут знаходиться, зараз будемо перевіряти. Ось така дорога йде.
Ой, по камере, блядь,
Не бачиш гроші, а їх тут пачка. Я не знаю, чия це тачка. Моє життя, мабуть, невдача. Все моє лежить у клач. Мала так хоче, вона вже плаче. Одеса знає, Одеса бачить.
Grant me this wish and meet me back here in a year. If we still exist, I can let go of my fear. So grant me this wish and meet me back here in a year.
Так, ось зупинились, їхали по такій дорозі, зараз вам покажу. Ніяк не могли попасти на цей кар'єр. Коротше, їдемо так пару кілометрів по такій от ґрунтовці. Потім побачили тут забор, стій заборонено. Тут чоловік охороняє, там були ці. Його вже зараз немає. Як там кладовище, як воно там на карті називалося?
Веселе.
Ні, кладовище оцих, як його?
Екскаватор.
Екскаваторів. Оце вони десь отут були, бачите, тут воно табличка. Коротше, друзі, то, що на карті Google написано кладовище екскаваторів, його вже нема. Он чоловік охороняє, останні там на метал пиляють ці екскаватори. Вже вивезли, точніше, останній екскаватор ще в початку літа, там он ще якісь столби остались, провода електричні, їх все теж познімають. Він оце ж охороняє, щоб тут ніхто не лазив, лівий не знімав. То, що на карті указано, його вже немає. Цього кладовища. Є тільки кар'єр, там класний вид, я тільки що його підзняв.
Получається, щоб нам, ну, можете до цього чоловічка тут під'їхати, він підійде. Він такий добрий чоловік. Показав нам все, спокійно розповів. Там пофоткатися є прикольні види. А щоб проїхати до води ближче, ми, може, зараз скупаємося в цьому кар'єрі, треба нам отак від'їжджаємо і туди зараз поїдемо по такій просьолочній цій ґрунтовці 3 кілометри десь. І вийдемо на спуск біля води. Зараз будемо, коротше, їхати, буду знімати. Може, скупнемося, подивимося, він нам каже, є там і катамарани, і. Ой, боже, як його. Лодки, коротше, щоб плавати по воді. Коротше, поїхали дивитися. Коротше, ось такий цей заборчик, ми від нього від'їжджаємо і їдемо туди далі. В сторону Морозівки. По карті я відмічу, покажу. Морозівка буде по лівій стороні, нам треба буде піти вправо в кар'єр. Тобто, ну, виходить, ми їдемо вдоль цього кар'єра, вдоль води, вдоль цих гір, що я знімав, ось вони за цим полем, за цими кустами. Ну, треба дати вперед кілометра 3, щоб ми під'їхали до спуска, ну, буквально до самої води. Тому що там різкі гори, різкий спуск, там ви ніяк не то, що машини не під'їдете, ви туди навіть, ну, і пішки не спуститесь, тому що там, ну, нема взагалі ніякого підходу до води. Ну, якщо ви там не якась ніндзя, що ви там вниз скотитесь, переламаєте собі руки, ноги, тоді разве що так можна спуститися. А ось по такій дорогі треба їхати далі прямо. Звернули на спуск. Ось така дорога. Спускаємося до води. Вже водичку видно. Під'їжджаємо вже. Так, спустилися до водички, під'їхали, ось поставили машину. Ось такий обривчик. Ось, друзі, коротше, ось вода. Ось він, морозівський розріз, морозівський кар'єр. Коротше, зараз зніму вам воду, скупнусь, скупаюся, взяв полотенечко. Трошечки розповім вам про міфи та легенди, про Google Maps, що там так, що не так, як туди проїхати. Коротше, друзі, зараз все вам покажу.
Завжди мене дивувала така ситуація, що це закритий кар'єр, тобто, ну, це там не річка десь впадає, це ось виривали цей кар'єр, добували тут уголь, вугілля добували, і виходить, якби, ну, тут вода закритого циклу, вона не де, ну, може, да, якісь підземні є там води, але ось, коротше, хлопці, я вам знімаю рекламу, квадроцикли, прокат. Вони мені не платили, я їм просто безкоштовно роблю рекламу. Ну, прикольна тема. Що, коротше, за воду дивувало, що дивіться, вона яка прозрачна. Як Середземне море чи Адріатичне море. Коротше, десь, як, знаєте, в Європі, де біля Італії, там на берегах Сицилії. Ось отак. Ну, холодна, кстати, холодна. Клас. Одна проблема всього цього, що воно для туристів, ну, взагалі нічого тут не зроблено, там дорога погана. Тут взагалі нічого там, знаєте, ні шезлонгів, ні столиків, можна це все як-то зробити більш цивілізовано, як в Європі, на цьому заробляти кошти. Навіть ми знімаємо з 26 вересня, погода класна, можна тут ще, там, не знаю, якусь екскурсію, тут може і покататися можна на квадроциклах, на байдарках, поплавати, там, може, з аквалангами може навіть пониряти. Ну, нічого такого тут немає. Вон вода на 2 метри вниз. Все видно, все прозрачно.
Всі бажають солодку чері, буття погоня, як Том і Джері. Якщо фіти, то з Кеті Перрі, якщо у барі, то кровава Мері. Життя солодке, як на фото, baby, ми всі молоді, як коленятка Бембі. З кінтами дитинство Денді, хей. Зараз би мрія по небі, хей. Щоб ми не падали, топали далі. Зараз дають у нас інші медалі. Життя поламало ті, хто був мачо. Якщо не укроп, то ті берег хаячо. Знаєш, тут нами не кисло в армії. Той, хто був би на приспіві, зараз у нього гармати на
Тут воно йде така доріжка. Получається, у нас асфальт. Ось така для з'їзду машин, причепів, сюди квадроцикли, лодочку можна сюди. Ось вона якби пішла водичка. Да, холодно, звісно. Ну, туди така дорога її чи підзатопила, чи так було сплановано. Ага, вон типу буйочки такі. Там уже типу глибина йде. І там от уже сплавляють лодочки, байдарки.
Скутери. Зверху, звичайно, вид прикольніший на ці всі гори, скали. Та й взагалі зверху вид, звичайно, буде кращим. Все видно, панорама така. А тут просто, да, ми спустились, щоб ось побачити, де тут люди купаються, де тут спуск лодок іде, де тут взагалі, яка тут взагалі водичка, як тут взагалі внизу. Ну ось так, нічого такого особливого нема. Зараз іду купатися. О, ось, друзі, 26 вересня, Морозівський кар'єр, я у воді. Живий, здоровий, купаюсь, як бачите. Вода класна, кстати, не солена, от просто нейтральна вода, як вода. Дуже свіжа, дуже така, ух, бодряща. Чиста, прозрачна, я поплив. У-у-у! Фух, заходжу в водичку. Фух. 26 вересня, друзі. Морозівський кар'єр. Фу. Вода нейтральна, реально. Ну, не солона, не, ну, без запахів, без всяких якихось там посторонніх приколів. Просто водичка, як водичка, гляка прозрачна. Ну, метра на два, на три <clears throat> видно. Фух. Фреш, бадьора вода. Клас. Так ось ми вже і покупалися, відвідали Морозівський кар'єр, Морозівський розріз. Що по міфам? Міфи насчет, по тому, що тут є там на картах відмітка кладовища екскаваторів, його вже нема, друзі. Останній екскаватор розпилили на метал на початку літа, цього літа, тобто, ну, майже 4 місяці тому. Тому, якщо ви там їдете, хочете їх побачити, де вони стоять, ви будете шукати, тому що 7 кілометрів ось іде просто ця вода іменно по воді. Сам кар'єр він більший, там може десь в районі 10 кілометрів довжина. Сама вода, вона йде на протяжність 7 кілометрів. І ви можете довго блукати, шукати там відмітки на картах, але цього вже немає, кладовища. Залишилося ось просто приїхати, де я знімав чоловік-охоронець, да? Він там ще охороняє, останній екскаватор, там розпилювали метал на метал, потім ще там стовби, якісь провода будуть там щось розпилювати, знімати. Ось він там охороняє день-ніч, ну, може вони там міняються.
І нічна зміна, і все. Це він нам сам порозказував, що також дуже багато людей приїжджають сюди на фотосесії, якщо у вас весілля, да, там фотосесії, ну, типа, що не банальщина, там проти ЗАГСу, а ось в таких містах красивих приїжджають. Приїжджають в основному на вихідні сюди. Все літо він казав, що на вихідних сюди приїжджають люди, байдарки, ці, ну, на лодках, там, на байдарках, на квадроциклах, по воді катаються, на скутерах, також на багі катаються по цьому, ну, там ліса є, гори, там пісок, ґрунтовка. Люди також там на вихідних в основному вибираються, цілими турами приїжджають, компаніями і відпочивають. Є, не знаю, в Кременчуці я такого не бачив, але він казав, що в Олександрії є прямо контора, де хлопці там прям набирають тури на вихідні, там мікроавтобусом привозять людей там на лодки, на баги, квадроцикли, сплавляються на байдарках. Тобто, ну, трошки туризм тут трохи є, люди монетизують цю красу. Але хотілося, щоб були якісь хоча б знаки, куди там проїхати, де там краще, та ж відмітка на Google, ну воно вже там все старе, не актуальне, люди їздять, шукають. Він каже, вже ви не перші, там хто за літо вже 31-й, хто приїжджає, каже, де там ті екскаватори, їх вже нема давно, дорог нема тут. Ну, ми їхали так, ну, типа проїхали, ну, скажімо так, воно не сильно в кайф було, але таке. Типа, ну, хотілося б, щоб такі туристичні об'єкти реально круті. Дуже тут класно, красиво, спокійно, вода просто офігезна. 26 вересня я скупався, не хотів вилазити з води, ну, погода дозволяє. Вода класна, чиста, прозора. Блін, ну хочеться, щоб люди вибиралися і знали, що в Україні також є такі місця, де можна круто відпочити. Що там, 400 гривень заправить машину, да, газ, бензин, дизель, там, ну хай на 500, на 600, якщо ви з Кременчука їдете. Взяти з собою якийсь там перекус на півдня сюди заїхати, потусуватися, поплавати, на лодках поплавати, чи навіть ту екскурсію, там він вроді казав 400 чи 500 гривень, щоб на лодках, да, там час на рафтах сплав зробити з чоловіка. Ну, але воно таке все, може буде розвиватися трохи пізніше. Він каже, щось тут планують рекультивацію якусь робити, там, чи дорогу, чи якісь знаки ставити. Ну, може на слідуще літо, не знаю. Ну, коротше, ось така місцевість, ось такий кайф тут. Приїжджайте на півдня, дуже давно вже хотів сюди приїхати. Я не жалкую пару годин Тут поплавать, потусуватися. Вообще, зараз ми приїхали сьогодні четвер, 26 вересня, ще раз нагадаю. Людей взагалі ми не встрітили, ніде нікого нема, така тиша, спокій. Беріть лодку, можна тут самому, якщо є лодка, проїхати сюди з прицепом або надути і тут поплавати. Ну, вообще в кайф, так що я відміточки всі зроблю на карті. Так що, коротше, є з'їзд у воду, якщо є там якась лодка велика, моторка, мабуть. Ну, не знаю, моторка можна, не можна, ну, фіг його зна. Попливе вона тут, не попливе, можливо, і можна. Ну, накачать по-любому на веслах поплавати, це стопудово можна. Ну, якщо тут на скутерах плавають, то можна. Нормально там зйомка йде, да? Так що, друзі, дивіться, 80 кілометрів сюди, 80 назад, це з Кременчука. На годинки 4-5 ця пригода вам десь вийде. Але ви не пожалкуєте, як і ми не пожалкували, класно відпочили, все понравилось. Так що можна ще тут полазити, звісно, з утра поїхати і до вечора, можна тут облазити усі і по горам, і по скалам цим гранітним. Ну, ми це вже робити не будемо, бо ми вже так багато часу тут і познімали, і поїздили, і з чоловіком цим поспілкувались. Тобто, якось так, друзі. Ну, підписуйтесь на канал, пишіть, які питання, кому що не зрозуміло, я завжди в своєму YouTube каналі відповідаю, або переходьте на інсту, пишіть в інсту, я і там відповідаю. Так що всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.